Що мені подобається в наших спецслужбах, вони неформальні, тобто вони як чечени. Я свого часу з'ясував кілька правил чеченського життя. Це перше правило – відпочинь перш ніж втомився, ну тобто не перенапружуйся. Попереду вічність, нема куди поспішати. У нас наших спецслужб попереду вічність, нема куди поспішати. Три дня гість, на четвертий заручник. І останнє правило за Дата Туташхіа. Домовляючись на зустріч, прийди на день раніше або на день пізніше. Завжди залишишся живий. Як ви гадаєте, якщо С Б У прийшло до Києво-Печерської лаври через дев'ять років після початку війни і через дев'ять днів після того, як воно оголосило, що порушило кримінальну справу по останньому ексцесу з пісеньками за Московію в лаврі, за дев'ять днів можна знищити всі докази, можна підготуватися до обшуку? Я гадаю, вони підготувалися. От що вони там хотіли знайти в цій лаврі, якщо вони так зараннє про це проголосили, якщо так багато часу дали московським шпигунам на те, щоб вони познищували всі злочини своєї агентурної діяльності?